Work Permit для українців. Продовження чи останній шанс? Чому потрібно діяти негайно? Канада продовжила термін подачі заявок на продовження Work Permit, але це не гарантія майбутнього. Це лише тимчасова можливість, яка може зникнути швидше, ніж здається. Міграційна політика Канади вже змінюється під тиском незадоволених громадян, а попереду вибори, які можуть ще більше ускладнити ситуацію для іммігрантів. дванадцять місяців – це дуже короткий термін. Якщо ви плануєте залишитись в Канаді на постійній основі, діяти потрібно вже сьогодні. Чому ж не можна зволікати? Проблеми з виїздом та поверненням. Якщо ваш закордонний паспорт є недійсний, ви можете зіткнутися із серйозними труднощами. Відсутність чинного документа зробить виїзд з Канади або повернення назад майже неможливим. Продовження статусу не є автоматичним. Те, що термін подачі заяв продовжено, не означає, що ваш статус оновлюється автоматично. Ви повинні самостійно подати заявку та контролювати строки. Пропущений дедлайн може означати втрату легального статусу, а разом із ним права на роботу, соціальні виплати та медичне обслуговування. Work Permit не веде до постійного місця проживання. Цей дозвіл лише дає право на роботу, але не гарантує можливості залишитися в Канаді назавжди. Якщо ви хочете отримати П М П, вам потрібно вже зараз розглядати варіанти імміграції через систему Express Entry, провінційні номінації або інші програми. Ситуація для чоловіків залишається складною. Багато українських чоловіків без чинного паспорта опинилися у невизначеному становищі. Вони не можуть повернутися в Україну через ризик мобілізації, але і не мають гарантій довгострокового перебування в Канаді. Як всім відомо, програма КУАЕТ закрита. Міграційна політика Канади змінюється просто зараз. Канадці все більше виступають проти масової імміграції. Через нестачу доступного житла, зростання цін та навантаження на соціальну сферу уряд опинився під серйозним тиском громадян. Ми вже бачимо скорочення імміграційних квот, і ця тенденція може тільки посилюватись. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Канаді відбудуться федеральні вибори, і якщо влада зміниться, імміграційні програми можуть стати ще жорсткішими. Менше квот на П М П, жорсткіші вимоги до іммігрантів, скорочення програм підтримки тимчасових працівників.
Немає жодних гарантій, що через рік українцям нададуть знову пільги або запропонують нові можливості для легалізації. Отже, дванадцять місяців – це дуже мало. Як ж діяти? Прямо зараз оберіть імміграційну програму. Зволікати не можна, адже можливості можуть звузитися. Перевірте терміни дії всіх своїх документів. Просрочені папери можуть створити проблеми в майбутньому. Подайте заявку на продовження Work Permit, але не розраховуйте лише на нього. Шукайте варіанти П М П. Зверніться до фахівців. Помилка або втрата часу можуть коштувати вам майбутнього в Канаді. Часу залишається небагато. Канада не буде вічно продовжувати тимчасові статуси. Або ви зараз зробите кроки до П М П, або ризикуєте втратити можливість залишитися. Звертайтесь до нас, у нас багаторічний досвід, ми справжня канадська компанія. Ваше майбутнє в Канаді залежить від ваших дій вже сьогодні.